Фу, фу. Так, тут починає вже димітись. Краще тікати звідси. Приймаю рішення. Так, закриваємося. Ой. Тут вогонь продовжує. О! Давай, прыгай. Що звідси? Тут пожар уже йде. Тікаємо, ми припригнули через вогонь. Можемо тікати звідси. Так. Так, направляємось до бійці А. Господин, в яку лабораторію йдемо? В яку? Зараз, почекай. Так, якщо судді. Що це? Треба знайти лабораторію ТЛС. А де ми її шукати будемо? А це вже ти не у мене питай. Щось це, цей газовий балон, щось з запах в тій масці є. Якийсь йод, не знаю. З йодом якимось запах. Так, коротше. Наша проблема — це ми маємо знайти лабораторію ТЛС. І якось захищатись від зомбі. Куди за яку сторону йдемо? Я не знаю. А, пам'ятаєш? Командир. А. Пам'ятаєш, як на тебе напав зомбі, а потім тебе хтось спас? Я не знаю, хто це. Ладно. Блін, ну є ще одна проблема. Ми знайшли тільки маску. А що, треба ще й знаходити всю броню ще треба знаходити? Я так не збираюсь. Там якийсь чел іде ще в масці. Я надіюсь, він не буде нам нічим грождати. А, там не тільки чел іде, там воєнні йдуть. Так. Виходимо сюди. Так. Маски одіті всіх. О, якісь люди. Давай-ка їх розпитаємо, щоб потім не вбивати. Добрий день. Ми вам не желаємо зла. Ми люди. Ми теж боремось проти зомбі-апокаліпсису, да, Єгор? Да. Так що ми нічого не маємо проти людства. Ну ладно, з тебе ще можна зняти курок, а от з вашого Єгора я не знаю даже, що казати. Проходь сюди, тут чисто.
Слухаємося, командир. Це що за пришельці? Стоять. Стоять, не треба, не треба валити з них. Коротше, ви будете в нашій команді нам допомагати боротись з зомбі-апокаліпсисом. Всім підходить. А якщо ми самі справимось? Ви якісь долбойоби, ви маєте з нами піти. З нами? А куди ми підемо? Вибачте за те, що я матюк сказав, просто я один із тих челів, які це робить. Коротше, либо ви йдете за нами, ми вас ведемо в кое-яке місце, яке буде безпечніше, ніж тут. То не переживайте, ми не зомбі, ми в масках з підключеними балонами. Та зараз не це головне. Ідіть, ідіть сюди за мною. Я вам покажу нашу базу. Ми живемо от в цьому здании. Я думаю, ви це здание знаєте, да? Ну да. Но ми не туди йдемо. Ми йдемо в друге здання. У нас тут неподалік є вертольот, і ми в нього йдемо. Ідіть за нами. Ми вам покажемо, де і куди йти. Ідіть, ідіть сюди. Вот в цей вертольот. Ми зараз заходимо і улітаємо. Так, ви там підключайте поки що. Заходьте. Підключайте управління, систему, я теж їх заходжу. Вот, все. Ми на борту вертольота. Не боїмося, проходимо. Та я вже і так боюсь, тому що я вже аж падав на цьому, колись на вертольоті ще один день тому. Ні, 2 дня тому я ще падав. Ладно, заходимо. Так, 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 так. Ну все, можемо літати. Включіть запуск і валимо звідси. Добре, командир, зараз включаю пік, все. Все, двері закрилися. Фух. Не переживайте, ми зараз улетимо звідси і нічого поганого не станеться. Надіємось, там здання от горить. Оце от погано. І там наші командири, вони теж суддя Кіндрати, суддя. Вони всі згоріли.
Слухайте, мега дебіли, зараз уже не про печаль. Згоріли, згоріли, судьба їх помре. Ми вже летимо. Почуйте, ми. Технічна неісправність. Ми попали в зону турбулентності. Всім пристегнути ремні. А ми опять в зоні турбулентності. Ремні пристягуйте. Добре, добре, пристягуємо. Все, ми пристегнули. Ідеально. Так. А! А. Що сталося? Де ми? Чо вертольот улітає? Почекайте мене! Ну, суддя, кіндрат, я, воєнні, я ж ваш командир. Дурні якісь придурки. Блін, я ж. Що робити? Куди тікати? Зараз ми здохнемо. Там якийсь зомбі йде. Може я. Ти що, я не зомбі? А хто ти? Дурак. Ти вообще дурак чи що? Я один із ваших напарників. Мене теж викинуло з самольота. Ти командир чи хто? А ну-ка слухайся мене. Якщо ти не будеш слухатись, я вичислю тебе і будеш сам боротись з зомбі апокаліпсисом. Зрозумів? Та зрозумів я. Де той вертольот? Куди вони всі поулітали? Що вообще происходит тут? Ах, краще тобі не знати. Ладно. Який у нас план Б? Вони що, нас спеціально викинули з літака? Та походу, да. Я не знаю вже, що робити. Може, тут щось буде. <gasps> Тут таке. Продолжение следует.